У системі турбонаддуву енергія вихлопних газів використовується для обертання турбінного колеса, яке з'єднане з робочим колесом компресора, нагнітаючи повітря в робочу камеру двигуна. Стиснене повітря в компресорі супроводжується його нагріванням. Крім того, корпус нагрівається вихлопними газами. Це тепло також передається повітрю, яке потрапляє в двигун. Отже, виходить, що з одного боку повітря стискається компресором, з іншого боку він розширюється через нагрівання. Такий надув не буде ефективним. Щоб підвищити його ефективність, слід охолодити нагріте повітря. Для цього використовують спеціальний теплообмінник – інтеркулер. Він встановлюється між компресором та впускним колектором двигуна. В інтеркулері повітря охолоджується. Для відведення тепла можуть використовуватись потоки повітря або рідини. Розглянемо докладніше пристрій та роботу повітряного та рідинного інтеркулерів. Інтеркулер повинен виконувати два важливі завдання: добре охолоджувати нагріте повітря і не створювати значного опору для потоку, інакше вся енергія, яка була передана йому в компресорі, буде витраченою на подолання опору. Нагріте повітря через вхідний патрубок потрапляє у внутрішню порожнину інтеркулера, де ділиться на безліч паралельних потоків, які простіше охолодити. При цьому повітря в інтеркулері рухається по прямій, що допомагає знизити втрати тиску. Тепло від гарячого повітря передається на теплообмінні пластини, що обдуваються зовнішнім потоком повітря. Таким чином тепло відводиться від інтеркулера. Охолодження повітря від інтеркулера надходить у впускний колектор двигуна. Проста та ефективна конструкція. Канали та пластини профілюються таким чином, щоб забезпечити максимальний теплообмін при невеликому опорі руху потоку. У повітряних інтеркулерах для відведення тепла може використовуватися як природня циркуляція потоку повітря, що виникає під час руху автомобіля, так і примусова з використанням вентилятора. В автомобілі повітряні інтеркулери найчастіше встановлюються у передній частині, перед радіатором чи районі крила. Водяний інтеркулер влаштований складніше, але він буде відводити тепло ефективніше за менших габаритів. Для відведення тепла в інтеркулерах цього типу використовується рідина, яка тече по трубкам. Для ефективного теплообміну всередині корпусу розташований безліч пластин. Циркуляцію рідини забезпечує насос, який нагнітає її з бака в інтеркулері. У процесі роботи повітря, яке прямує до двигуна, буде охолоджуватись, а рідина нагріватися. Нагріта рідина не буде добре відводити тепло. У цьому випадку рідину доведеться охолоджувати. Для цього встановлюють додатковий радіатор.
Отримана система охолодження працює наступним чином. Нагріте стиснене повітря надходить у корпус інтеркулера, де передає тепло на пластини. Відвести тепло від пластин допомагає рідина, циркуляція якої забезпечується насосом. Нагріта рідина охолоджується у радіаторі. Охолоджене повітря надходить до двигуна. Кожний теплообмінник здатний розсіювати певну кількість теплоти, тому інтеркулер слід підбирати залежно від характеристик двигуна та його системи турбонаддуву. Різні моделі можуть відрізнятися формою клапанів та пластин. Одні забезпечують кращий теплообмін, інші – менший опір. У процесі експлуатації слід стежити за герметичністю контуру інтеркулера. Повітряний інтеркулер потрібно очищати від забруднень, оскільки пил та бруд погіршують циркуляцію охолодженого потоку, а отже погіршуватиме ефективність теплообміну. При використанні водяного інтеркулера потрібно контролювати рівень рідини в баку, стежити за станом насосу та герметичністю трубопроводу. Система турбонаддуву без інтеркулера малоефективна, тому теплообмінник використовується у всіх сучасних системах наддуву. У автомобільних двигунах повітряні інтеркулери використовуються частіше, ніж водяні, хоча також вони використовуються. Водяні інтеркулери поширені в двигунах тепловозів, водяного транспорту.